Доброго ранку, мої любі бджілочки! Великоднє свято недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. Тож і ми з вами, малята, підготуємо до великоднього кошика пасочку та крашенки.
Борошно в тісті місили, а з тіста ми зліпили пиріжки і плюшки, здобні ватрушки, булочки й калачі, все печем в печі.
Для аплікації вам знадобляться картон зеленого кольору, заготовки паски та крашенок, присипка, можна використати пшоно, а також серветка, клей, пензлик та клійонка. Повторюйте за мною.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанка то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!» Крашанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!»
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покорчу я крашанку, крашанку, та й по краю Нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Дорогі бджілочки, маленькі та дорослі, вітаємо вас зі світлим святом Великодня. Щиро бажаємо добра, благополуччя, миру, Божого благословення. До наступної зустрічі!